Вкладає в дітей
Зусилля колосальні.
сили колосальні, він передає все своє духовне набуття, правда ж? Майстерність всю. Це дуже, ну, почесно, вдячно, але коли ти чуєш від учнів, що учні люблять вчителя і дякують йому, це взагалі зовсім інша річ, правда ж?
То може хтось виступить з учнів, розкаже.
Обов'язково, обов'язково, Алла, зараз ми представимо. Серед тих, хто прийшов до нас учнів, є мама.
Дуже приємно.
Олечка, будь ласка, да, будь ласка, прийдіть до, прийдіть до мене.
Учні, учні. Мама як учень.
Мама, мама, чому я за вчителем е, е, хочу е, вам показати маму учнів? Чому? Тому що, вибачте, я російськомовна, намагаюся говорити українською, пролітає щось інше, то вибачайте.
Ага.
Е, ви ж колись побачили в дітях, що в них є талант, да? Або намір до творчості? Коли це ви побачили?
М, Ну, так важко сказати. Ми вирішили взагалі спробувати, але от вчителі е, своїми е, настановами, да, своїми захопленнями до малювання, своїми якимись секретиками, от е, зацікавив дітей.
Угу.
Просто зацікавив дітей, і вони йдуть на уроки з задоволенням.
Ну, давайте ще перший крок.
Мгм.
От ви побачили, ви сказали дітям, я хочу вас відвести до...
Так.
Е...
Да, я кажу, ви хочете займатися, попробувати е, займатися малюванням?
Так.
А, вони кажуть, так, давай спробуємо.
Не танцюванням, не хореографією, нічим ще, а малюванням, не музикою, малюванням.
М, Малюванням також. Ми всіма, ба- ми багатьма речами якби пробували, і малювання теж було одне з, е, тому що ти шукаєш в дитині, та, що, що можна, що, що вона, да, да, що вона, так, що, що дитині буде приємно і де вона зможе відкритися, що її зацікавить, тому що навіть мами цього не знають.
Шукаєш, да? Де, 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 де? Правильно, от, от, ключове слово, ви чуєте?
І
Бо ми другий раз, інший раз не знаємо своїх дітей, на що вони здібні. От Оля зараз і сказала, навіть мами можуть не знати, на що здібна людина, дитина твоя.
так.
То побачити це і віддати вчасно, це дуже важливо.
Да. Але вчитель тільки може допомогти дитині.
Розкрити свої.
Ну, вам дуже повезло, повезло з пані Інною, вчителем.
Повезло, так.
Ваша, наша подяка вам. Ми вам просто аплодуємо. Ви бачите, скільки вам е, шанування. Дякую, Олечка. Ви зробили свою справу. Ви віддали в надійні руки дітей. У вас двоє дівчаток. Будь ласка, дівчатка, а ну-ка, йдіть до мене. Ідіть до мене. Ідіть до мене, такі гарнюні. Гляньте, які гарні дівчата.
Угу.
Скажи, як тебе звуть?
Катя.
Катя, Катеринка, Надюша. Катерина і Надія. Так, привела вас мама до школи. І що?
Ну, це було в першому чи в другому класі, пам'ятаю погано, але взагалі мені спочатку спонравилось сподобалось.
Понравилось? І вчитель спонравився.
Ну, спочатку, як ми були маленькі і Інна погано розмовляє, то нас вела її мама, і вона нас навчила такої, ну, саме такої базі, да, основи, а потім нас, ну, коли ми підросли і почали розуміти Інну, ми перейшли до неї.
Основи.
Угу. Надюш.
Мені дуже подобається малювати, що саме веде мене тут.
Ага, дякую. Так, дівчатка, давайте повернемось. Де ваші малюнки тут?
А я їх
Покажіть, будь ласка. Так, так. Шукай свій. Розкажи нам, будь ласка, хто це?
Я на ці, я на ці малюнки зобразила свого дядю, е, дядю Сережа.
Так.
В нього є собачка Лакі, я її теж зобразила тут. Я вибирала все оце фотки Лакі і я зобразила його в лісі, щоб він ходив збирав.
Ага. Добре. Дякую. Ще є твій малюнок? А ну-ка покажи.
Зараз зобразила он туди.
Так.
Зараз ось.
Йдемо, йдемо, де, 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 шукай.
Ось тут.
Ага.
І ще це, це Гордієнко Євгеній Анатолійович.
Оце? Хто це?
Ей, дядя.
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 Так. Скажи, будь ласка, от ти малювала, створювала малюнок. Було щось важко, що ти там сердилась, не вдається, що таке?
Та ні, ну, все так легко.
Натхнення було, да? З задоволенням малювала, да? Знаєш чому?
Е, Да, тому що я розуміла, що я малюю героя, і мені це було дуже
Тому що, коли ти малюєш, зображаєш гарну людину, рідну або героя, завжди натхнення приходить. Я так розумію? Дякуємо. Давайте поаплодуємо. Молодець. Надюшечка, де твої?
Мої роботи ось ось теж мій дядя, це дядя Женя.
Так. Так. Так.
Тут він і його собачки.
Ага. Ось собачка.
Тосік, це Еней і зверху Тосік.
Ага. Еней — це його позивний.
Ні, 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 це, це да.
Собачка. Собачка Еней зовуть? Ага.
За неї, ну там є Генрі.
Ясно. І ще є малюнок?
Є.
Покажи, будь ласка. Ага, далеченько нові підрозділи. А тут хто зображений? Видно його?
Да, так.
Дуже гарний, дуже гарний.
Це теж військовий.
На фоні прапора, да?
Угу.
Так. Ти його знаєш?
Ні.
По фото малювала? Важко було?
Ні.
Чому не важко?
Інна Петрівна надихала мене.
Та що ж за Інна Петрівна така? Ви бачите, що? Ну що за Інна Петрівна? Одне надихання. Дякуємо, дякуємо. А, молодець.
Софія, будь ласка, ще одна учениця школи, і в неї не один малюнок. Ми коли готували цю виставку, я їх запам'ятала теж всі. Показуй, будь ласка, Софія, де твої малюнки?
О, почекай, почекай, Софія, поки.
А, давай.
Так. Ага, дякую.
Де твої малюнки? Розкажи, будь ласка.
Ну, один із моїх малюнків — це мої батьки, які зараз служать е, в роті.
Обоє. Обоє.
Обоє. Ну, це відчим мій, який зараз е, в Курській області, наскільки я пам'ятаю, а мама, ну, лікар військовий. Е, да, грустно. Дуже
Поаплодуємо. Це велика підтримка тобі, дітка. Підтримка тобі. І ще які в тебе малюнки?
А, ну, у мене цей малюнок. Сухомлин Олександр Юрійович.
Ти його знаєш?
А, ні.
Ти з фото малювала його?
Да, мені дали фото, я...
А хто він? Ти знаєш його? Про нього що-небудь знаєш?
Наскільки я пам'ятаю, це броварчанин чи... Ну, а так я про нього так не знаю.
Ну, тут взагалі я зрозуміла, всі броварчанини. Це зрозуміло, так.
Так я про нього не...
Що тобі вчитель сказав, коли це ти намалювала? Бо якщо ви подивитесь, дуже виразний погляд.
Изначально мені сказала, що попозже чуть подправим, а <laughs> не поправили.
Ага, не підправили, так? А тобі сподобався те, що ти створила малюнок?
Вообще мені картини мої не дуже подобаються.
Чому?
За єдиним исключением.
А знаєш чому? Тому що ти будеш підніматися вище.
Я сейчас занята.
Коли людина повністю задоволена тим, що робить, вона закінчує уже розвиватися, а ти будеш далі набувати майстерності.
Я уже в библиотеке. Ты почему не пришла? Конечно.
Тому у кожному є щось те, що там не доподобається.
А потом в кабинет. Давай в библиотеку сейчас иди.
Я правильно говорю, Люсь?
И Майю захвати.
І ще покажи малюнок, будь ласка.
И Галю.
І, ну, останній це брат
Давай.
Так.
Олександр.
Ну, трошки далі, ну піди. Оце брат, так?
Да, це я, я теж його не знаю. Мені сказали в дитинстві, сказали, що мені давайте намалюю ще брата. Я сказала, хорошо. І все.
Ай, Софія, ну скажи, будь ласка, от пройде війна, а що б ти хотіла малювати, як закінчиться війна? То що? Може, живопис, може, взагалі подобається скульптура ліпити, чи будеш малювати продовжувати?
Я, ну, я портреты вообще люблю малювати.
Портретистка ти, да? Мій намалюєш?
Як станете героєм України.
Да. Добре. Про що мрієш, Софійко?
Стать архітектором.
Отак от?
І на будинках малювати портрети?
Ну, м, можу майстерне на замовлення намалювати, але на, на будинок.
Ні? Ну, я ж пер-, ти ж знаєш, що я перша вже. Давайте подякуємо Софії. Хай здійсняться її мрії, хай буде великим архітектором. І колись ми почуємо її ім'я і скажемо: слухай, там ми ж, вона ж до нас приходила в бібліотеку, ви представляєте? Я бажаю тобі плідної праці, творчої наснаги і всього висот, досягнення всяких висот.
А по-перше, хай твої батьки повернуться додому живими.
Дякуємо.
І скоріше закінчиться війна.
Хай все буде добре. Так, серед нас присутні дівчата, які не малювали, а, але е, серед цих портретів є їх рідні. Правильно говорю? Будь ласка, пройдіть, покажіть нам ці портрети.
Давайте для початку представлюсь. Добрий день.
Давайте.
Мене звати Тетяна. Я сьогодні представляю Броварський міський ветеранський центр «Ветеран Про». Першочергово ця виставка пройшла у нас, в нашому ветеранському хабі, за ініціативи, звісно, Інни Музиченко, Валентини Шипули. Тут представлені роботи не тільки діючих військових, а також тих, хто загинув, тих, хто звільнений в полоні, Пашку, якраз кого ви показували, і для тих, хто зна-, і тих, хто знаходиться зараз у полоні. Для нас чим особлива ця виставка, тому що чоловіки нашої родини, ми з Валерією сестри, вони військові. Всі чоловіки в нас військові. А тут зображений наш тато навіть два рази. Ось перша малюнок карандашем, ось другий.
Дуже чудово.
Дуже гарний малюнок.
І ще.
І ось цей.
Ага, вони схожі, так, так, так.
А, так, далі це наш дядько. На даний час він живий, який знаходиться, має статус зниклого безвісти. А, тут мій чоловік. А, це ось його робота, і ця робота, яку малювала Катя, також це його. А, тут ще тато і, звісно, да, там ще є наш дядько.
І ось тут поряд.
І ще один мій тато, свекор, це ось цей Панасів Олександр. Так, тому роботи, всі роботи для нас дуже близькі, нам дуже приємно сьогодні, що ви нам, нас прийняли. Дуже хочу подякувати пану Сергію Громову і всім вам, що дозволяєте нам, ну, провести, продвигати це мистецтво, воно дуже важливо. А, хочу сказати, що виставка наша в нас у хабі мала назву «Сила духу на полотні».
Угу.
А, коли я робила анонс про те, що буде виставка у вас, я просто Продовжила її як назву про те, що вона сьогодні називається «Портрети новітніх героїв».
Де саме?
Я вважаю, що це дійсно так, тому що кожен з них особисто для мене, для нашої громади є герой.
Хаб бібліотека. Бібліотека. Там не надо сісти.
Кожен з них зробив і робить на сьогоднішній день великий вклад. Звісно, ми всі за ними дуже сумуємо, нам їх не вистачає, але і водночас ми дуже пишаємося і віримо все-таки в перемогу, що вона скоро настане, і а, ці малюнки і в наших дітей мрії зміняться на щось спокійне і мирне.
Інше, да.
Так, а ми маємо на меті ще десь показати цю виставку, говорити про те, що це важливо, говорити про хлопців, яких уже тут немає.
М?
От у нас є тут портрет, зараз я знайду, Фатєєви, ось Олександр Фатєєв, це син, а зараз знайду тата.
Приехали, вони Угу.
Олександр, на жаль, загинув, а ось тато його. Тато також колишній військовий, зараз активний волонтер, він активно відвідує наш хаб, займається дайвінг-терапією. Але, на жаль, так сталося, що Олександр в минулому році загинув. Тому так само є тут хлопці чотирнадцятого року, Янченко Данило, який вже десять років немає, але пам'ять про них жива завдяки його мамі, яка дуже активна. Ну і ми намагаємось підтримувати всіх хлопців. Тому дуже дякую, що запросили, що дозволили показати.
Дякуємо вам, що надали нам ці е, експозицію, і ну, ми просимо, щоб вона у нас побула хоч місяць.
Так, звісно. Звісно, будь ласка, так.
Добре? Тому що у нас приходять люди, і ми повинні, просто повинні це все показати. Ви ще хочете сказати, будь ласка,
В принципі, ні, я
Щось додати?
додати?
хочу тільки подякувати дівчатам, які зараз є тут, і які е, малювали цю виставку. М, Дуже гарно, і дякую вам за те, що зараз відображаєте наших таких нових героїв майбутнього.
Дуже вам дякую.
А можна запитаннячко?
Да.
Тому що?
А це ваша перша виставка?
В ветеранському хабі, так, це перша виставка, це,
То- Тобто взагалі до цього ви не виставляли ніде?
дивіться, трошки відійду в сторону, хаб створився чотири місяці тому за ініціативи президента. І в нас така з пані, з пані Інною була така розмова, вона каже, є така ініціатива колись була, давайте зробимо. І ми підхватили її завдяки.
А ще плануєте десь виставлятися?
Плануємо, шукаємо активно місця, і вже навіть після анонсу того, як пан Сергій до нас завітав, нам почали писати інші матері, в кого, ну, поки що є три нових учасники, в кого загинули хлопці, сини.
Угу.
І ми вже взяли ці роботи, я вже передала їх пані Інні. Ми будемо працювати над продовженням цієї виставки.
Ну, я бачу, три дівчинки малюють, а, а скільки е, дітей
Ні,
Ні, не три, ні,
малюють?
багато, ні, ні, ні.
ні, ні, ні.
Це сьогодні тут присутні три.
Ні, це велика кількість е,
Так.
А де, ви в
дітей.